Всім привіт, дорогі друзі! Ви дивитесь Аватар Родина. І в нас нарешті вийшло оновлення вулиця Аеропорту. І я там вже деякі секретики розгадала. Перед початком поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Вау, вулиця така гарна, мені дуже подобається. Зараз будемо розслідувати цю вулицю. Ну що ж, ой, треба в аеропорт зайти, а то щось пити захотілося. Так, що мені вибрати? Напевно, газіровку з лохиною, вона смачна. До речі, вона в мене улюблена. Так, вона дуже смачна. Напевно, з нею буду ходити. Напевно, мені буде важкувато з нею ходити, тому віддам дядькові улюбленові. Він завжди в мене все носить. І валізи, і все. Ну що, ходімо розгадувати секретики. Перший секретик — це у нас з букетиком. Там чоловік сидить і у нього фотка. Зараз покажу. Давайте швидше. Ось він. Треба йому дати букетик, і він зараз те, що нам дасть. Ось, він нам дав гайковий ключ. Ми що, маємо ним щось полагодити? Давайте шукати. Може, там стульчик треба, який стоїть. Ось цей. Зараз спробую. Нам валіза випала якась. Так, тут кепочка. Тут, да, діставайся. Обережно, тут може щось відлетіти. Штанці, ремінець має, напевно, а то щось бачу подібне. І кофтинка. Я, напевно, охоронець, хоча я більш схожа на пілота, но гаразд. Охоронець. А тут у нас підказочка, що ми маємо скейтом проїхатися на ось цьому літаку, який поруч стоїть. Ось цей. Ну, можливо, сходити до скейтерського магазину, там багато скейтів. Ну, можливо, щось тут знайдемо. Тут люк, може, його треба цим ключем відкрити. Зараз спробую. Так, він не відкривається. О, а так вийшло. Тут у нас якийсь подаруночок. І що там, що там? Скейт! Напевно, ось цим і ми маємо проїхатися. І не треба нікуди ходити, вже одразу все є. Тому зараз у нас буде паркурчик.
Один, два, три. Поїхали! Вау, я просто в шоці. Тут такі гарні сережки. Мені дуже подобається. Я тепер модний охоронець. До речі, в цьому костюмі є емоції. Ось перше, він невдоволений, тобто ні, не пропускаю. Задумчивий або щось підозрює, щось таке. І останнє у нас. Проходьте, проходьте, не затримуйте чергу. Я гадаю, що такі емоції можуть бути в охоронця. Ну що, я вам всі секретики показала, які я дізналася, які я вже знала. І ви обов'язково напишіть, які секретики ви ще дізналися. Мені буде цікаво почитати. Ще обов'язково поставте лайк під цим відео і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. А друга серія мого серіалу вийде в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі. Не забудьте підписатися. Всіх цілую, бувайте!